Так, ну на такому не дуже приємному фоні, на ржавій моїй тачці, значить, стоїть, е, я якраз зібрав майже всі види деталей по термообробці. Я хотів би записати таке відео з поясненнями. Багато народ запитує, які сталі цементують, які гартують, яка твердість, який процес, як виглядають, як перевірити, як дізнатися. Дуже часто, коли мене замовляють, кажуть, я не знаю, яка твердість. Тому, ну, прийде взірець, після цього я тільки, ну, там, міряю або визначаю, яка твердість. І після цього, знову ж таки, вибирається матеріал, з якого ми будемо робити ремонтну, наприклад, запчастину, і від цього залежить ціна дуже часто. Ну, не дуже часто, а завжди. Тому дивіться, я зараз вам постараюсь таку доступну інструкцію розповісти, як, як визначити саме, що, ну, який вид термообробки, відповідно, приблизно який матеріал був використаний для тої чи іншої деталі. Я розумію, що дуже часто вони отак виглядають брудно, але е, все одно досить просто, маючи в хазяйстві звичайний, звичайний напилок, е, виявити твердість, ну, принаймні приблизно. Дивіться, е, нормальний радянський інструмент, він приблизно шістдесят одиниць твердості був, там шістдесят одна, шістдесят дві. Якщо взяти отакий напилок з, ну, з досить таки мілкою насічкою, то його достатньо для того, щоб приблизно зрозуміти, яка твердість у вас на деталях. Навіть якщо у вас нема твердоміра під рукою, ну нічого нема, ви за допомогою, скажімо так, своїх відчуттів і такого примітивного інструмента можете виявити приблизно твердість деталі. Ну, по-перше, поділимо їх на чотири типи. Це цементовані деталі. Якраз в мене лежить цементований і гартований вал до трактора, до італійського. Лежать отакі конічки зроблені, також цементовані, гартовані. І ось зношені лежать конічки до китайського фрезерного станка, також цементовані. Тобто, бачите, на вигляд вони всі різні. Але їх що об'єднує? Якщо ми їх будемо намагатися дряпати напилком, от гляньте, в мене навіть, бачите, я колись пробував дуже тверді деталі, що сліди залишаються на інструменті, а не на деталі. Якщо ви їх пробуєте дерти і бачите, що не бере зовсім напильник, це каже про те, що там твердість поза шістдесят одиниць, тобто близько шістдесяти одиниць по шкалі Роквелла, по H R C, і відповідно деталі цементовані і гартовані. Різні є види цементації, газова, е, в твердому цьому карбю, карбюраторі, карбюлізаторі, ну неважливо. Коротше, це деталі насичені, насичені, поверхневий шар насичений вуглецем і загартований. Серцевина частіше за все в них сира або термопокращена, тобто там близько тридцяти одиниць або навіть менше. Це перший тип деталей, це цементовані деталі. Для них використовуються сталі з низьким вмістом вуглецю і великою кількістю легуючих елементів, наприклад, дванадцять Х Н три А або вісімнадцять Х Г Т. І там, і там дуже мало вуглецю, але близько трьох-чотирьох процентів або навіть більше різних легуючих елементів. Е, двадцять Х Н три А, двадцять п'ять навіть Х Н три А підходить, е, навіть сталь двадцять непогано зацементується і загартується. Ну, в неї не буде фізично механі-, ну, фі-, м, механічних, механічних властивостей серцевини, таких як, наприклад, дванадцять Х Н три А, але це можливо. Далі йдемо. Далі йдемо, це другий тип, який я використовую досить активно. Це зага-, загартування С В Ч або Т В Ч токами високої частоти. Значить, тут дуже просто виявити, що у вас саме так загартована деталь. Частіше за все ви знайдете отакий відлив радужний з синім переходом, частіше за все. Чому так відбувається? Тому що ця зона, яка ми гріємо, вона черніє повністю, а далі плавно температура спадає, відповідно, ця, те, що називається синя побіжалость. Оцей синій колір – це признак, там, що отут уже температура спала близько, там, ну, я не знаю, п'ятисот градусів, чотирьохсот-п'ятисот градусів. Тобто у нас зонально прогріто тут, прогріто тут, а далі, бачите, дуже характерна ця деталь, і на ній добре видно, що було саме Т В Ч. Іноді, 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 е, деталі старі, вже ця штука затерта, його не видно. Знову ж таки, ми можемо в одному місці тернути напильником, у нас він ковзає, вона тверда, а там через двадцять міліметрів тремо тут напильником, він буде брати дуже добре метал зрізати, тобто деталь сира. Це знову ж таки вірний признак того, що це Т В Ч. Ну, під Т В Ч ми різні конструкційні сталі використовуємо. Я, я найчастіше використовую сталь сорок п'ять, сорок Х і сорок Х Н. Ну, частіше за все, це все-таки сорок Х. Е, рідше це якісь, е, сталі для торсіонних валів, для такі більш, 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 які працюють на кручення краще. Далі, третій тип деталей основний – це просто гартовані деталі, тобто де зроблено об'ємне загартування. Знову ж таки, бачите, втулка обойма така наглядна з зубами. Е, сталі також ви можете для об'ємного загартування найбільша, мабуть, сім'я конструкційних сталей, які ви можете використати, починаючи від сталі тридцять п'ять, самої такої простої, примітивної, яка не дає високої твердості, і до надскладних інструментальних сталей, там, не знаю, яких-небудь там п'ять Х Н Ф, Х М Ф і так далі, і всякі там, ну будь-що, ножі пацани роблять, там також об'ємно загартовують, там сталі пів таблиці Менделєєва.
Це третій основний тип деталей, вони зазвичай гартовані. Гартовані деталі, в них твердість не така вже висока, як у цементованих, і навіть не така висока, як у деталей е, гартованих Т В Ч. Тут, в принципі, десь ну, в середньому, в середньому гартовані деталі це між сорок і п'ятдесят одиниць. Частіше за все це десь там сорок п'ять, сорок два, сорок шість одиниць. І вже якщо ви візьмете напильник і попробуєте її тернуть, то він так буде дуже туго, але буде брати. Це те, як виявить знову ж таки приблизно твердість і приблизно форму термообробки. Відповідно, зорієнтуватися в тому, який матеріал використовувати. Ну і третій вид деталей, чи четвертий, самий наглядний, це, звичайно, сирі деталі. Ну, сирі деталі, я думаю, що всім нам знайомі. Вони просто мають характерний білий чи сірий металевий колір. Дуже часто вони, бачите, так оброблені, м'яко кажучи, не дуже. Це в даному випадку це вісімнадцять ха ге те, сира абсолютно, вона досить в'язка, і бачите, вона так, ну, м'яко кажучи, не бли-, не блискучий матеріал, не блискучий результат. Це якраз сирі сталі. Сирі сталі дуже просто виявить, і навіть, ну, або напилком тернуть її буде добре брати він, або ви, ну, грубо кажучи, вдаряєте молотком, молоток гартований відразу буде вм'ятина, тобто сліди залишаються. Це сталі сирі. І там може бути будь-що, якщо це дверна завіса, то там і сталі три достатньо. От, відповідно, ми пройшли по чотирьох основних групах матеріалів і термообробок: сирі деталі, гартовані деталі, гартовані С В Ч і цементовані і гартовані знову ж таки деталі. Відповідно, для сирих деталей ви можете використовувати будь-яку сталь, яка у вас знайдеться. Якщо ви зібрались робити об'ємне загартування, то вже мінімум сталь тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок Х і так далі. Далі, під Т В Ч, в принципі, та сама група матеріалів. І під цементацію специфічні сталі з малим вмістом вуглецю і великим вмістом легуючих елементів. По твердості я сказав, тут близько шістдесяти одиниць, тут менше, близько п'ятдесяти, тут знову ж таки сорок п'ять п'ятдесят, і сирі сталі там взагалі твердості нема ніякої. Отак от досить просто можна, керуючись такими примітивними е, підручними методами, приблизно зорієнтуватися в тому, яка саме деталь вам потрібна, який, з якого матеріалу її виготовлять і який метод термообробки.